Для багатьох родичів інсульт стає несподіванкою, але його можна легко розпізнати, використовуючи практику FAST за тридцять секунд. F. Face – обличчя. Попросіть людину посміхнутися. Якщо наявна асиметрія обличчя або один із кутиків рота опущений, це може бути ознакою інсульту. Інколи опущеність помітна одразу, без посмішки. А. Arms – руки. Попросіть людину одночасно підняти дві руки перед собою. Якщо одна рука починає опускатися або слабше, це симптом, на який потрібно звернути увагу. S. Speech – мова. Попросіть людину вимовити просте речення, наприклад, назвати своє ім'я або прізвище. Зверніть увагу на те, чи чітка її мова, чи не розтягує вона її, чи може взагалі говорити. T. Time – час. Якщо ви помітили один з перелічених симптомів, негайно зверніться за медичною допомогою, адже час тут найголовніше. Чим швидше людина отримує медичну допомогу, тим менша ймовірність ускладнень після інсульту і тим швидший період відновлення.